Вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні ми зробимо повний огляд твердопаливного котла Altep Duo Plus. Розберемо його конструкцію, подивимося, як він працює, для кого він підходить, а також розповімо про головні помилки, яких допускаються користувачі. Якщо ви шукаєте надійний котел для опалення будинку, це відео саме для вас. Не забудьте підписатися на канал і поставити лайк, щоб підтримати нас і не пропустити нові відео. Altep Duo Plus має компактний і міцний корпус, виготовлений зі сталі товщиною 6 мм. Його розміри та вага залежать від моделі, але всі вони розраховані на зручне встановлення в котельні. Котел Altep Duo Plus представлений у широкому модельному ряді з потужністю від 15 до 250 кВт. Це дозволяє обрати котел для різних потреб від невеликих приватних будинків до великих промислових об'єктів. Моделі 15-50 кВт ідеально підходять для приватних будинків. Моделі від 75 до 150 кВт для котеджів і комерційних об'єктів, а моделі 200-250 кВт для великих промислових приміщень. Котел працює на дровах, вугіллі та брикетах, що робить його універсальним для різних умов експлуатації. Коефіцієнт корисної дії досягає 85-86%, що забезпечує ефективне використання палива. Варто зазначити, що конструкція котла Altep Duo Plus не дозволяє встановити в нього пелетний пальник, тому цей котел не може працювати на пелетах як на основному виді палива. Якщо вас цікавить котел з основним видом палива пілети, то пропоную звернути увагу на модель котла Altep Duo Uni Plus, який є в наших відео на нашому каналі. Камера згорання виготовлена з жароміцної сталі товщиною 6 мм, що забезпечує довговічність котла навіть при інтенсивній експлуатації. Теплообмінник котла виготовлений у вигляді поличного теплообмінника з чотирма горизонтальними ходами. Це дозволяє гарячим газам максимально ефективно передавати тепло теплоносію, мінімізуючи втрати енергії. Зольник розташований у нижній частині котла і легко висувається. Це спрощує процес очищення, а його об'єм дозволяє обслуговувати котел не частіше одного разу на кілька днів.
Діаметр димоходу для моделі 15 кВт становить 160 мм. Для більших моделей розміри димоходу ви бачите в таблиці на екрані. Для ефективної роботи котла важливо забезпечити хорошу тягу. Дверцята камери згорання та зольника мають зручні ручки з термозахистом, що робить експлуатацію безпечною. Завантаження палива просте та зручне завдяки широким дверцятам. На передній панелі встановлений термометр, який дозволяє контролювати температуру води в системі. Це допомагає уникнути перегріву або роботи на занадто низькій температурі. Вологі дрова або вугілля з високим вмістом сірки можуть призвести до утворення сажі, зниження коефіцієнта корисної дії і пошкодження теплообмінника. Робота котла на низькій температурі нижче 55-60 градусів призводить до утворення конденсату, який змішується з продуктами згорання та викликає корозію. Дуже часто користувачі ігнорують схему монтажу димоходу або занижують його висоту, що призводить до проблем із тягою. У таких випадках може виникати зворотня тяга, коли дим і продукти згорання повертаються в приміщення. Рекомендація. Дотримуйтесь інструкції виробника щодо монтажу димоходу. Висота димоходу повинна бути достатньою для створення стабільної тяги, а його конструкція герметичною та правильно ізольованою. Altep Duo Plus – це надійний і ефективний твердопаливний котел, який повністю виправдовує свою ціну. Завдяки широкому модельному ряду він підходить як для приватних будинків, так і для великих промислових об'єктів. Дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобався огляд, ставте лайк і підписуйтесь на канал. А в коментарях напишіть, що ви думаєте про котел Altep Duo Plus або задавайте свої запитання. До зустрічі в наступних відео.